Якщо ви вважаєте, що дзюдо – це не український вид спорту, ви глибоко помиляєтеся. Так, термінологія, культура, набір прийомів тут японського походження. Але дзюдо, як і знамениті автомобілі, вже давно стало предметом експорту країни сонця, що сходить. І отримало свій колорит в різних країнах світу. Ось вам український колорит. Роман Гонтюк. На двох останніх олімпіадах відкривав лік українським медалям. В Афінах 2004-го виграв срібло, у Пекіні – бронзу. Хитрий і впертий на татамі, насмішкуватий і відкритий в житті. Роман родом з Nadvirna, маленького райцентру на Івано-Франківщині. Ось це його зал. Тут відбувається турнір на його призи. А на стенді із трохи піонерською назвою «Наші маяки» його фото на чільному місці.
Напевно, немає людини в Надвірні, яка би не знала Романа Гонтюка. Якщо я, наприклад, веду заняття, і Роман приїжджає до нас на заняття і в залі, то діти з нього, по-перше, очей не зводять, а після того, як я закінчую заняття, всі зразу біжать до нього, він сідає і починає їм все розказувати, повчати. Тобто мене діти так не слухають, як Романа.
Можливо, збіг обставин, а можливо і ні. Просто під Гонтюком на тому стенді портрет нашої сьогоднішньої героїні. Знайомтеся, Наташа Ilkiv, 16 років, вагова категорія 52 кілограми. 3 роки поспіль виграє чемпіонати Європи у своїй віковій групі. Це найсвіжіший приз – золото Euro серед cadet, яке вона виграла в останні вихідні червня у чеському місті Тепліца. Тренується у надвірнянській школі дзюдо у Євгена Бондарука, того самого, який дав країні Романа Гонтюка.
Я хотіла займатися гімнастикою, тому що я була гнучкою, я вміла різні мостики, сама вчилася. На руках ходила, на шпагати сідала різні. І мені подобалась гімнастика. Але гімнастика була надто далеко, в Івано-Франківську. І тим більше я була маленькою, 10 років віддавати в Івано-Франківськ, це якось батькам навіть було так стрьомненько.
Село у них далеко звідси, і доїжджати було дуже важко, але дитина доїжджала. І наприклад, ми всі дивувалися, що дитина занять не пропускає.
У великих містах, де звикли до комфорту, незручна дорога до зали чи стадіону, відсутність житла стають непереборною перешкодою на шляху дитини до спорту. У маленьких все простіше. Тренер взявся за справу, влаштував Наташу в інтернат, а потім випросив у міськради підсобне приміщення біля ліфта одного з житлових будинків. Раніше тут сусід тримав кролів. Скинувшись у шапку разом із друзями, спортсмени зробили ремонт, провели воду, газ, опалення, каналізацію. Власне, цю квартиру пан Євген зробив для іншої своєї підопічної, на 3 роки старшої за Наташу Олени Куницької. Вона сирота, і щоб оформити на неї помешкання, тренеру навіть довелося взяти над Леною опікунство. Зате тепер є де жити і їй, і її найближчій подрузі Наталці. Ця зовсім не спортивна робота виявилася немарною. Наталка Ilkiv почала тренуватися регулярно і пішов результат.
Всі розуміли, що вона хоче побачити тата з мамою, бо дуже маленькою ще була. От, але це все разом взято показало на те, що Наташа дуже швидко почала пробивати собі дорогу в спорті, дуже швидко її замітили.
У мене тут є всі умови для того, щоб там стати призеркою Олімпійських ігор. Я думаю, якщо Роман Гонтюк зміг тут тренуватися, думаю, я зможу.
Вона талановита у всьому. Вона і дуже багато працює, і в той же час якось так, що в мене немає проблеми з її, скажімо, там, поведінкою, що вона десь там відволікається.
Я тренуюсь 3 рази в день, коли в мене немає школи. Це в мене зарядка в 6:30 годині, ранкове тренування в 11 годині і в 5 годині в вечірнє тренування. Іменно коли я готуюсь до змагань, тоді мені тренер Євген Миколайович пише плани. Зранку я бігаю кросики там по півгодинці, годинці. В 10 годині у мене силова підготовка, а в 5 годині у мене технічна підготовка. Зі школою трошки складно, інколи, знаєте, там буває на тренування, там від тренування замучена, на тренуваннях що стаю, тренування важкі, якось все, думаю, зранку, блін, вечором, там треба прийти уроки написати, якось, ну, та сьогодні не напишу вже, блін, ну, інколи буває, ну, якби пропускаю школу.
Втім, Наташиного тренера її проблеми з навчанням турбують значно менше, аніж інший фактор – фактор страху для кожного наставника, який працює з дівчатами.
У мене було багато таких спортсменів дуже хороших, але коли дівчатка виростають, їм стає 19-20 років, починають зустрічатися, починається кохання, виходять заміж і покидають дзюдо.
А його 16-річна підопічна страхів тренера, звісна річ, зараз не поділяє і думає, як вона каже, тільки про спорт.
Я налаштована серйозно тренуватися, поки, ну, буде можливість, можливо, ну, всяке буває, можливо, там якась травма, але так, я налаштована серйозно.
Обидва зали у надвірнянській спортшколі підтопили нещодавні повені. В ігровому повністю роблять ремонт, у дзюдоїстів тренуються в одній половині зали, поки друга підсихає. Висока вода тут основна тема розмов. А це вулиця, якою ми мали проїхати до Наташиного двору у селі Чорний Потік. Це кілометрів 30 від Надвірної. Мали, але не проїхали через наслідки високої води. І пішли городами. Дорогою зустріли сусіда. Вуйко просить потримати в руках Наталчин приз за останню Європу.
Боже любий Бог дав людей все то. І цей дар від батька пішов.
Та напевно, бо батько теж боровся.
Батько був спортсменом, це тільки від батька.
Село маленьке, хоча, до речі, тут присутній футбольний майданчик із штучною травою. Тут усі всіх знають, а Наталка Ilkiv тут справжня зірка.
Наталка файно сальто скаче.
У родині 9 дітей, Наташа наймолодша. Кілька братів і сестер на заробітках по закордонах. Хата дерев'яна, без газу і водогону. Зате на горі не підтоплює. Зате неймовірно красиві краєвиди і неймовірно гостинні люди.
Не тільки Наташина подруга Лена Куницька, а й ми за 2 хвилини вже почувалися як удома. І Наталка тут теж удома. Колись у неї буде власний дім, комфортніший, ближчий до цивілізації. Як і її батьки, брати та сестри, вона заробить його власною працею. Але поки що її дім тут.
Спочатку так, коли їхала в Nadvirna, постійно, якби, блін, чуть не плакала взагалі. З Надвірної теж сама. Спочатку, якби, ні, ну, у мене ж не було там друзів, це зараз я вже там. А спочатку, якби, мені взагалі було дуже важко.
Єдине, чим Наталка Ilkiv відрізняється від більшості своїх однолітків-десятикласників, вона має власну справу і робить її добре. Це, щоправда, нелегко, зате ця робота приносить їй задоволення.
Інколи там це вже набридає, але от іменно стоять на п'єдесталі пошани, коли ти знаєш, ти працювала, оце твій труд, ось твоя винагорода, звичайно, приємно.
У своїй віковій групі Natalya Ilkiv посідає першу позицію українського рейтингу і перебуває у європейській десятці. Вона, на жаль, не їде в серпні на юнацьку олімпіаду до Сінгапура. Вигравши всі європейські змагання, вони з тренером не змогли правильно підготуватися до головного відбірного старту чемпіонату світу. На найближчу дорослу олімпіаду у Лондон їй, за її власними словами, ранувато. За 2 роки їй буде лише 18. Зате Наташа мріє побувати у Ріо-де-Жанейро.
O Rio de Janeiro continua lindo.
O Rio de Janeiro continua sendo.
O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, Realengo. Alô, Rio de Janeiro.
Бажано 2016 року, коли там відбуватимуться наступні літні ігри, щоб знову додати у японську боротьбу дзюдо українського колориту.